Дубль сто п'ятсот. Задовбався вже. Так, в мене є Google Диск. На Google Диску є. Хорош. На Google Диску є папка OverNomad. В цій папці є папка Nomad і файл OverNomad. Файл OverNomad — це, по суті, системний файл, який об'єднує в собі інформацію про все, що відбувається в папці Nomad. Та якось так. Тут зараз лежить п'ять файлів. Цей документ сканує папку Nomad і видає мені отакий шикарний перелік файлів всередині. Давай зараз ми його оновимо. Робиться при кожному запуску. Йому потрібен трошки часу, декілька секунд. Воно збирає інформацію про повний шлях до файлу, про його I D-шку. Це те, що я тобі казав, рідна I D-шка гуглівських документів. Назву файлу, тип файлу, тип системний, його, типу, він такий карявенький, неприємний, я його адаптую під своє. Я для цього знайшов кого що. Скрипт, але я не придумав, як його імплементувати, щоб воно одразу писало мені сюди потрібний мені тип. Тому роблю це так, як раніше робив. Дату створення, дату апдейту, посилання на файл. Собственно, що мені це дає? Воно мені дає можливість, по-перше, бачити все в одному місці, і мені не треба перескакувати з папки в папку і отут відкривати все отак страшно. Я просто бачу все разом. По-друге, я зробив в кожному файлі отаку папку, такий лист, який назвав Nexus. Він збирає інформацію про всі листи документа. Ось це всі листи цього документа. А це всі листи цього документа. Да, тут їх три і два з них системні. А це всі листи цього документа. Ну, коротше, ти зрозумів. Воно робиться скриптом і збирається до кучки. Одну секунду. От сюди. А, ось це відфільтровані, як ти бачиш тут зверху, відфільтровані табличні документи. Пізніше там буде трошки більше умов. Наприклад, воно зліва має бути юзер, або воно лежить в папці такій, то пофіг. О, і воно дістає мені всю інформацію про всі листи в цих документах.
Я пізніше зроблю його красивим, щоб воно мені його розбивало на тип листа, на назву листа, підсвічувало і все таке, і показувало посилання на конкретний лист, але то згодом, то пізніше, поки маємо, що маємо, отак от. І я через це отримую інформацію про точну кількість, типу, це робилось ручками як приклад, це автоматизоване, воно пізніше буде виглядати так само красиво, як тут ручками, або красивіше. Я збираю інформацію про листи, на що вони розраховані, типу, це юзерські, значить вони що? Фронтендні. B D — це бекенд переважно, форми — це теж юзерські штуки, але це форми-форми. Також є B D плюс з'явились, це бази даних, які вимагають певних е- втручань. Наприклад, ось тут в мене з'являються, о, ні, це типи листів, ось тут в мене з'являються нові типи файлів, формати. А, що не з'являються? Дивно. Мають з'являтися. B D, B D плюс, B D Files. А якщо я тут напишу плюс, а тут напишу плюс, то нема таких. А якщо B D Files плюс, B D Files плюс, і тут видалити, бля, треба лагодити знову. Коротше, тут з'являються нові формати, якщо їх... А, все, він же ж тут один у мене. То я тут його бачу, що в мене є новий формат, який не зареєстрований, і в мене немає нормального, нормальної назви під нього. А я вставляю, воно тут зникає. Типу, коротше, так працює. А, ось такі бази з, з плюсиком вимагають втручання. Наприклад, тут втручання наступного характеру. Мені треба ось цю формулу дописувати кожен раз, коли я створюю новий лист, і якщо він має бути тут. А що ця штука робить? Ця штука збирає інформацію про імпорти інформації з одних документів в інші. Типу, кожного разу, коли я створюю функцію import range, я вписую її, на жаль, ручками, я не придумав інакшого способу. А, ні, це так не працює, це можна видалити. А, от, я вписую її ручками от сюди. Типу, я записую цю інформацію, цю інформацію, цю, цю і цю. А, вона збирається до кучі вся, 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 вся з усіх документів от сюди. З усіх, які я тут вказав, звісно. А не вказані тут документи виписуються ось тут. Типу, я створив новий документ, о, який таблиця, і він з'явиться ось тут в переліку.
Тому що він з'являється в переліку. І отут. Ось він. Той, який я ще не додав. А, да. Я його використовую. Тут є пачка дій. І коли я закінчив, я роблю отак, і воно звідси зникає. Та й таке. А, на хіба? Дивись, в мене є файл Together Time, а, і я хочу в нього внести корективи, якусь інформацію поміняти. Але import range, вони пишуться отак, стрінгою. І якщо я міняю щось в файлах, наприклад, перейменовую їх, або змінюю якісь діапазони, або видаляю щось, то все, що тягне інформацію з цього файлу і якось дотично до цієї, до цього, до цього діапазону, з якого я імпортую, падає. Мені так не треба. Або, коротше, я хочу швидко шукати проблеми і чому що впало. То я зробив ось таку штуку, і воно записує, мені показує, звідки я тягну інформацію. Типу, ось з ось цього документа листа, або з ось цього листа. Я тягну інформацію, а куди? От сюди, або от сюди. Якщо посилання раптово не, роб... не працює, тому що я щось видалив. В мене є назви цих документів і назва діапазону, який використовує інформацію з цього листа. От. Типу, кожного разу, коли я створюю import range формулу, я записую інформацію сюди, вона копіюється сюди, а звідси вона розтаскується по всім іншим документам. От сюди. Або от сюди. Або от сюди. Так-то. До цього в мене був прийом. Я зробив посилання саме на себе, і воно нескінченно його, коротше, прогружало, і тому воно не працювало. Так що не можна робити посилання з цього документу на цей документ. Типу, ось тут в мене була інформація про, про те, що я використовую інформацію з цього документу, але з іншого листа, і воно його лупило. Лупило, лупило. Отаке. Якщо я змінюю назву документа, наприклад, я хочу, щоб він був Nomad, о, зрозуміло, щоб він був Nomad два точка нуль, то мені треба зробити ще отак. І воно автоматично змінює назву тут. Єдине, що не в усіх інших документах, і це невеличка проблема, але то таке.
Тиш. Ну, наче все. А, о, якщо я змінюю тут щось, наприклад, в мене є нова папка "Створити", і я його перекидаю от сюди, то нет, о, user Nexus, нет, Files плюс. О, то я закриваю файл, відкриваю файл. І вона, бачиш, створила нову папку і поклала три файли в цю папку. От тепер точно все. Коротше, грубо кажучи, коли я створюю нові файли і вони табличні, вони автоматично будуть з'являтись при перезагрузці цього файлу. Е, також я придумав, що я придумав спосіб називати файли і листи в них, типу ось ці формати. Я буду використовувати і для файлів, і для листів. Типу, це важливіше для листів, ніж для файлів, але файли я також буду називати, бо, можливо, в мене пізніше з'являться окремі файли для баз даних, які будуть просто обробляти інформацію всередині себе і все. Але це таке. Пізніше побачимо, чи буду так робити, чи ні.